Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас багато всякої, по останнім новинам, просто відповіді на питання, ну, одним словом, багато. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. <clears throat> Так, ну добре, питали про інавгурацію Трампа, да, знову. Там Трамп не поклав руку на Біблію. Що це і чого? Ну, давайте запитаємо. Гаразд, добре, поясніть мені, будь ласка, ну так а чого на інавгурацію, от, яка вчора відбулася, Дональд Трамп не поклав руку на Біблію? Причини такого вчинку мені поясніть, скажіть вам правду. Урус перевернутий. Геба. Іса. Альгіс. Райдо. Дагас. Що це за Дагас такий? Манас перевернутий. Цікаво. Там мені одне припущення писали в коментарях, чого так. Ну, схоже, є сенс перевірити. Що ми маємо? Урус перевернутий, Гебо, Іса, Альгіс, Райдо, Дагас, Манас перевернутий. Так дивіться, щось у нього як втрата сили якоїсь іде. Ось партнерство присутнє, якесь таємне. Ну, це був план якийсь таємний, да, це не експромт був, не помилка, ні, це було сплановано, таємно, зрозуміло, що Альгіс, Райдо. Альгіс в даному випадку, ну, Іса Альгіс. З одного боку можна прочитати як таємний покровитель, з другого боку Альгіс Райдо як рух від покровителя виходить, того, що тут падає Дагас, це про трансформацію, і Манас перевернутий. Ну, трансформація людини, трансформація якихось переконань людини. Ну і таємний покровитель — це був план, це не випадковість була. Мене питали, чи там він міг змінити віру. Ну, знаєте, оце от, в принципі, може бути і на зміну віри. Ну, давайте в лоб запитаємо. Що там, Трамп може віру змінив? Не християнство, в нього вже щось друге стало. <clears throat> То буде номер. Так, гаразд, дякую за відповіді.
А ну добре, дякую за відповіді. Поясніть мені, будь ласка, ну то що, Дональд Трамп змінив віру, в нього вже не християнство, а щось друге? Чи, можливо, якась дуже цікава специфічна течія християнства? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Наутіс перевернутий. Беркана перевернута, прикольно. Іса. І. Соуло. Пуста руна, ось вам вищі сили, ось вам віра. Лагус перевернутий. Так, а таки да, таки дійсно віру поміняв. <laughs> Ну таке, добре. Ну, що ж, у кожної людини свій вибір, в принципі. Я здивований для політика такого рівня, якби, ну. Йому видніше. Що в нас тут? Альгіс перевернутий, Наутіс перевернутий, Беркана перевернута, Іса, Соло, Пуста руна, Лагус перевернутий. Дивіться, втрата покровительства йде, якраз і є втрата віри, ну, захист віри, да, якийсь. По маніпуляціям. Тут ще й дружина може бути замішана, в тому числі, якщо так. Ось таємно, зрозуміло, ну це як здійснення мрії іде, якась як радість воно йому принесло. Ось, власне, сама віра впала, вищі сили, і по лагузу перевернутому. Ну, знаєте, чому він тепер поклоняється? Питання. Тому що пуста руна, лагус перевернутий — це взагалі-то про низькі вібрації. І якщо так, це про нижні світи, аж ні разу не про верхні. Тому якби питання, чому поклоняється Трамп? Ну, грошам він явно поклоняється, золотому тельцю. В телеграм-каналі я про це писав. Ну це не гроші, ні. Це саме якісь такі сили темні стоять. Не християнство це вже не разу. Оце да, цікаво. Ну що ж, в принципі, я не здивований, саме християнство йде до упадку, багато людей його покидають і переходять в інші віри, хтось повертається до старої якоїсь віри і так далі. І, в принципі, надалі ця тенденція тільки буде набирати оберти. Це те, що я бачив, це те, що, в принципі, вже зараз відбувається. Так що надалі ще побачимо, що багато лідерів християнство якби відвернуть, відверне їх від нього. Так, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Розмова Сі Цзіньпіна і Путіна відбулася. Ну ось мені цікаво, про що вони там говорили. Думаю, вам також буде цікаво. Так, дякую за відповіді. <coughs> Перепрошую. Добре, покажіть мені, будь ласка, про що там Сі Цзіньпін із Путіном ось говорили? Ось буквально сьогодні чи вчора. Скажіть вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Ансус. Ейвас. Райдо. Аліс перевернутий. Дагас, куда? Кану перевернута. У. Так, що в нас тут? Пуста руна, Ансус, Ейвас, Райдо, Альгіс перевернутий, Дагас, Кано перевернута. Щось прям дуже-дуже таємне було, якась закрита частина. Не думаю, щоб вони прям про віру і про релігію тут говорили. Хоча, знаєте, по таким рунам, ну, в принципі. Ансус — це інформація, обмін якоюсь таємною інформацією, зрозуміло. Оце можуть бути соцмережі, до речі, якісь, тому що Ейвас, в принципі, інтернет показує. Мало того, якісь труднощі обговорювали, якісь труднощі, якісь перешкоди, що доведеться себе, свої інтереси відстоювати, якби. Відстоювати і просувати, якби, свої інтереси. Ось воно. Ну, до речі, да, це про війну, про нашу, що у росіян складність із просуванням, із досягненням якихось цілей. Що ось розуміють, що Трамп прийде, порядок наведе, да? Як пишуть часто в соцмережах, що ось їм стане не по собі. Щось то некомфортно їм стане від Трампа. Що доведеться аж ось оборонятись і на стільці то йорзати. Взагалі зміна підходу якась має відбутися щодо безпеки, щодо якогось відстоювання якби своїх інтересів. Да? Ну і щось розчарування у них велике по фіналу. Схоже, що не на Трампа вони розраховували як президента, а то, що почули там в його промові і так далі, то бачать, що буде їм тяжко. Ну, до це от Ансус Ейвас. Ну, це, до речі, доля соцмереж може бути якась, знаєте, кампанія в соцмережах, скажімо, по там дискредитації Трампа, ну, ботоферми, давайте все своїми іменами називати. Це щось таке прийшло. Ну, ось така от сфера, такі от розмови були. Розмова там щось біля 1,5 години була. Тому таке, тут цікаво, цікаво. Фінальна руна мене радує, то що вони дуже розчаровані <laughs> приходом Трампа. Ну-ну. Що називається, Трамп не підведи. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Добре, поясніть мені, будь ласка, наступне питання. Щось там РФ надумала мобілізувати запасників, да? Ну, воїнів запасу. Ну, ось просять мене подивитися, до чого б це, що взагалі, які плани на них. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а на що Росія починає мобілізувати бійців із запасу? Що це, які там плани на них взагалі, що це буде? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху. Вуньо. Дагас. Інгус. Ну-ну-ну-ну-ну. Манас перевернутий, що? Урус перевернутий. Фінал. Турісас перевернутий. Ну, в принципі, очевидно. Що у нас тут? Феху, Вуньо, Дагас, Інгус, Манас перевернутий, Урус перевернутий, Турісас перевернутий. Біда з війною, біда з живою силою Росії. Нащо вони їх якби мобілізують? А, ну дивіться, чи всі прям ці запасники опиняться на фронті? Ну, воно так не виглядає все-таки. То це якась обмежена кількість іде. Грошами їх ось будуть заманювати. Оце от і є грошові виплати, грошові мрії про гроші і так далі. В принципі, грошима їх будуть заманювати. Ну що, на контракт їх будуть заманювати, зрозуміло. Що це? Зміна ситуації відбувається, знов таки, із забезпеченням. З другого, це, от якщо прочитати, це проблеми з кількістю чого? Живої сили якраз. Через що? Через великі втрати. Де? На війні. Тобто, ну, чи опиниться, принаймні, частково, частково, не всі. Чи опиняться вони на війні, на бойових діях? Да. Всіми силами їх будуть ось заманювати на контракт, щоб вони підписали контракт і егегей на СВО. Ну, як у них це воно називається, в лапках СВУ. Ну, тому таке, ну, банально очікувано. В принципі, що тут можна було ще від Росії очікувати? Мобілізацію таку прям вони не хочуть об'являти, да, надумали тряхонути запасників. Захисників. Які з них захисники? Окупанти, злодюги і мародери. Так, дякую за відповіді. Таке ще просили. Заявив там хтось, чи Патрушев, чи хто, що СВО у них в цьому році закінчиться, а ось війна ні. Просять мене подивитись, це що це за таке взагалі. Ну, давайте глянемо, що це малося на увазі таке.
Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, поясніть мені, будь ласка, що це там російська влада, хтось із неї, із російської влади видав, що СВО, так зване їхнє, в цьому році закінчиться, а війна ні. Поясніть мені, будь ласка, що малось взагалі на увазі? Натяки якісь, що це таке? Скажіть вам правду. Знову таки, Турісас перевернутий. Гебо. Лотал перевернутий. Ну, хай так і буде. Райдо перевернута. Вуньо, і що? Пуста руна, поясніть. Інус. Ну, так а таки дійсно готують потрошку свою публіку до того, що все це буде їхнє двіжуха, як їхній отой бункерний нелюд виразився, буде завершуватись. Ну, то ось дійсно, будь ласка, першою руною. Ну, все. Зменшення якесь бойових дій, ось уже якісь перемовини починаються. Перемовини за що? За територію. До речі, з якоїсь території вони підуть, да. Ось, но видадуть то як велику перемогу, як велику радость. Всі що там, всі цілі СВО достигнуті, оце все, демілітаризували, денацифікували, що вони там ще, що вони там мали ще зробити, все зробили, все прекрасно. Ну, під пустою руною, тут ще, зрозуміло, тут ще сроки під питанням, тут ще під питанням, в якому вигляді це буде, остаточно якогось плану ще нема. Но вектор загальний вже зрозуміло, куди воно йде. Ну і по Інгузу, ось вам благоприємне завершення ситуації. Ну, тобто, ну я ж кажу, починають підігрівати свою Z-публіку, да, що готуйтесь до того, що все завершиться, да, потрошку. Ну, ось якось так. Якось так. Мало того, тут ще зміна влади може бути. Знов таки мова про високі ешелони. Ну, я не дочекаю, жду не дождусь, коли оте от бункерне чудо вперед ногами винесуть офіційно. Справжнього там уже ж то нема. Ну, а оту маріонетку Сарумана так само. Щоб було як в тому цьому. Як в отій пародії, да, пинночка померла. Да, коли ми вже це почуємо. Ну таке, тобто прогрівають уже і вони свою публіку потроху, щоб оцей градус, цю побєдобєсія збити, і вже потрошку публіка спокійніше на те все реагувала загалом. Ну добре, ну що, війна, СВО у них з ким? З Україною, да? Війна з ким? З НАТО. Ну, так і слід розуміти, що СВО дійсно буде йти якби до завершення, готують потрошку до того, а війна з НАТО ж куди? Це ж їхній зліший ворог, то війна не завершиться, звичайно ж. Війна з НАТО. Правда, знов таки, а НАТО в курсі, що воно з Росією воює? Ну добре, то окрема історія. Так, гаразд, дякую за відповіді. <clears throat> Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну таке просили подивитись за страхову медицину в Україні. Чи взагалі буде у нас таке колись? Знов таки часових рамок я тут ставити не буду. Якщо буде, то як воно буде? Давайте запитаємо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну чи буде в Україні саме страхова медицина? Розвинута, можливо, навіть в обов'язковому порядку. Скажіть вам правду. Інгус. Єра. Ансус перевернутий. Що у нас тут? Хагалас. Пуста руна. Ох ти, і що? Отал. Поясніть. Ну, ясно, не при цій владі, зміна влади тут показується, зрозуміло. Що у нас тут? Інгус, Єра, Ансус перевернутий, Хагалас, пуста руна, Отал, Манас перевернутий. Ну, загалом, да, відповідь позитивна. Ось, власне, позитивна відповідь по питанню. Ось, власне, руна як також частково з медициною співвідноситься. Ну, частково. Показують, що не так скоро. Мало того, це от вся трійка про реформи. Да, це вся трійка про реформи медицини буде. Якось ще якогось плану нема. Плану нема і загалом, ну, оце от зміна законодавства. Притом різка якась по Хагалазу. Це прям реформи, прям глибинні. Прям коли доведеться стару систему знести під нуль, щоб на її місці побудувати нове. Оце воно. Під пустою руною тут ще знов таке питання часу. Як це буде, то що ще планів таких, ну, нема, далеко дивимось. От Алманас показують зміна влади. Зміна влади, загалом зміна, ну, в принципі, по таким рунам це можна і зміна держави прочитати. Ні, не в тому плані, що Україна згине і так далі, а в тому плані, що зміна державної політики загалом, отак от. Ну і да, зміна влади, в принципі. Зміна підходу до людини загалом, тут треба сказати, тому що в фіналі руна і випала. Зміна підходу до людини. От. І все. Ну і зміна державної політики і законодавства. Да. Це не швидкий процес, це не скоро буде. І тут не скоро, не рік-два, там, ні. Тут роки. Як би це на десятиліття не затягнулось по такому набору. Ну, давайте добре, спробуємо одним оком заглянути, а як це взагалі буде. <clears throat> Якщо покажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так а як в Україні взагалі страхова медицина виглядатиме, коли вона все-таки з'явиться? Ну, покажіть мені, як це буде. Скажіть вам правду. Іса. Пуста руна. <laughs> Ясно. Далі поки можна не лізти, тут немає плану. Далеко дивимося. Зразу. Іса пуста руна. Ну все, мене закрили. <laughs> Зразу притом. Далеко дивимося, тут ще майбутнього нема. Все, воно висить в повітрі. Багато варіантів, багато чого має відбутись. Немає тут ще якихось планів, рано туди заглядати. Поки що відповідь така. Ну добре, хоч загальна перспектива зрозуміла, що таке у нас все-таки з'явиться. Хоч в перспективі десятиліття, може й десятиліть, но все-таки з'явиться. Добре. Ну, такий от сьогодні бліц коротенький вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!